Наш – це вогонь волі, гідності та боротьби. Це серце нашої нації. Сьогодні ми зібралися тут, аби згадати, хто ми є і чому маємо берегти цей вогонь.
Ми перші, хто носив цей вогонь, ми стояли на січі, пліч-о-пліч, за волю, честь. Ми передаємо вам силу братерства.
Де шабля, там і воля. Де воля, там і козацьке серце. На січових порогах палав вогонь свободи. Пам'ятай, ми воювали не за славу, а за майбутнє.
Ми співали, коли йшли в бій. Ми вірили, що пісня – це теж зброя. Ми ті, хто став першим військом незалежної мрії. Не дайте згаснути нашому полум'ю.
Ми боролись, коли імперії тисли. Наш вогонь – то пісня й кров, що живить землю. Не зрадьте його, молоді серця.
Воювали у темряві, без слави, без медалей, але вогонь був з нами. Вірність України, любов до народу. У лісі наш прихисток, в серці Україна. Ми віддали своє життя за те, щоб ви жили вільно.
А далі ми, ті, хто прокинулись від світанку з тривогою, ті, хто не чекали війни, але стали до бою, ті, в чиїх руках вогонь, не символ, а зброя. Ходи.
З пожеж війни і полум'я вогнів плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Тисячі за сьогодення одне полум'я, і його не можна згасити, поки ми його тримаємо в серці.
Ідемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав Нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ, бо власть не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ.
Україна!
Україна!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Нехай душа моя у тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Славою твоєю опроміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Страху нехай не знає!
Страху нехай не знає!
Не знає, що таке вагання!
Не знає, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб віра моя була гранітною!
Щоб віра моя була гранітною!
Щоб зросла завзяття міць!
Щоб зросла завзяття міць!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе! Суть для усіх єдину наш гордий клич народові несе, вітчизні путь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Вітчизні путь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все.
Ми тут, бо маємо приклад. Кожне покоління тримало вогонь. Тепер він у наших серцях, у наших руках, на фронті.
Наші дні – це фронт, наші сни – про мир. Ми несемо вогонь крізь сталь і дим. І цей вогонь уже не тільки пам'ять, це обов'язок.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!